шістнадцята година минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. У Харкові пролунав потужний вибух під час повітряної тривоги. За попередніми даними, сили П П О ліквідували ворожий безпілотник «Молнія». Його уламки пошкодили дах гуртожитку. Обійшлося без потерпілих. На Донеччині ворог убив двох жителів Білицького. В Іванопіллі окупанти завдали авіаудару по приватному сектору. Руйнувань зазнали тридцять вісім осель, чотири газогони та чотири лінії електропередач. У Костянтинівці обстріляли промзону. Вісім будинків пошкодили у Сіверську. П'ятьох людей поранено вранці в Червоногригорівській громаді на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили дроном «Камікадзе», понівечили А З С та авто. Ще четверо людей постраждали у Марганці та у сусідніх селах. Потрощено багатоповерхівки, приватні будинки, підприємства, кав'ярню, крамниці та навчальний заклад. Двох людей поранено на Херсонщині. Там від ворожих обстрілів потерпали понад три десятки населених пунктів, били по критичній інфраструктурі. Три райони у Херсоні без світла. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, двадцять два приватні будинки, пункти незламності та автівки. Запоріжжя вночі ворог атакував десятьма безпілотниками. Виникла пожежа, вибито вікна у двох десятках будинків. Кілька із них знеструмлені. Загалом під вогнем окупантів було дванадцять прифронтових населених пунктів області. Росія збільшує кількість дронів, якими атакує Україну. В ніч проти сімнадцятого лютого ворог запустив сто сорок сім безпілотників, яким не завадив навіть рясний снігопад. Натомість їм стали на заваді українські сили П П О. До відбиття атаки цієї ночі залучалась і авіація. Українські оборонці збили вісімдесят три шахеди, п'ятдесят дев'ять дронів локаційно втрачені, без негативних наслідків, але п'ять безпілотників таки наробили лиха в кількох регіонах України. Зокрема, зафіксовано руйнування в чотирьох районах Київської області. В Бориспільському районі травмовано юнака, пошкоджено приватний будинок. У Вишгородському та Фастівському горіли складські приміщення. В Обухівському понівечено три приватні будинки та два автомобілі. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури на Київщині не допущено. Станом на зараз тління немає. Радіаційний фон у нормі. Роботи з ліквідації наслідків удару російського дрону тривають. На четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, зокрема на об'єкті нового укриття, продовжує працювати оперативний штаб, до якого залучено фахівців із атомної енергетики та рятувальників. Атака російського ударного дрона по арці безпечного конфайменту відбулася чотирнадцятого лютого. Безпілотник мав фугасний заряд, вибух пошкодив частину конструкції, вентиляційні комунікації, підйомники та інше обладнання. Пожежу, яку спричинив безпілотник, ліквідували за кілька годин, а от осередки із тлінням не вдавалося загасити ще тривалий час. Рятувальники виявили кілька місць пошкоджень. Над місцем вибуху та в околиці відбувається цілодобовий нагляд і тепловізійний моніторинг радіаційного рівня.
Руйнувань дроном до саркофагу немає. Тобто дрон влучив виключно в арку. Є проблеми з електропостачанням, оскільки відбуваються, значить, аварійно-рятувальні роботи. Тлінь на ранок немає, значить, тепловізійна зйомка проводиться.
Місце, де щоразу видно, наскільки гаряча війна – це стабілізаційний пункт. Там рятують життя. Та з кожним разом евакуація поранених із поля бою ускладнюється. Поява еф пі ві-дронів змушує все далі переносити точки збору поранених із лінії фронту, вигадувати нові методи вивезення, чи то на багі, чи то наземними дронами. І дедалі частіше порятунок життя залежить від вмінь самого воїна надати собі невідкладну допомогу, кажуть медики. Чому так, розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Вона чергувала з лікарями стабпункту під Покровськом.
Броньоване авто, яке більше схоже на звичайний позашляховик, привозить поранених.
Попалило бідного.
У стабілізаційному пункті на них вже чекають. Ніч для медиків – розпал роботи. Один з бійців з обпаленим обличчям і ранами, які під одягом не одразу видно. На плечі татуювання тризуб, а поряд дірки від уламків.
F P V дроном прямо в машину. І я вже, що останнє пам'ятаю, це вспишка. Я подумав, що я осліп, бо жовте було все.
Богдан з екіпажу бронегрупи тридцять другої механізованої бригади. Їх було четверо, і їхнім завданням було забрати раніше підбиту ворогом іншу бойову машину. Але від ворожого дрона не врятувала ані нічний виїзд, ані РЕБ на броні, та й сама броня теж не впоралась.
Ой, та там Покровськ, то він ки- ки- кишить тими дронами. Як нас підбили, ми, ну, в паніки я почав тушити вогонь внутрі. А побратим каже: «Ви- вилазьте, бо будуть добивати». Вибігли і вже до, ну, почали добивати е, скидами.
Екіпажу пощастило, важких поранених не було. Вийти з-під зони обстрілу у темряві Богдану з побратимами допоміг наш нічний безпілотник, який довів їх до окопів піхотинців. І вже там вони півдоби чекали на евакуацію.
Там без варіантів, дронів як на пасіці рій, там їх нереально, ми б не вийшли. Хлопці, які приїхали, там не лишилися б.
У Влада видимих поранень немає, але травма підступна – це контузія, та більше переживає за побратима.
Главное, чтобы пацанам оно там с глазами нормально было. То, что там бедняга, блин.
І шкодує, що завдання бійці так і не виконали.
Эвакуировать подбитый автомобиль.
Евакуювати підбитий автомобіль не встигли, навіть зачепитися не змогли, розібрали швидко. Пристріляна точка, чекали, одразу еф пі ві, скиди.
Минус две, да. И Воно ще і три, блін, нормально, блін, ще й поранених.
Поки ми розмовляли з Вадимом, Богдану вже наклали протиопікову пов'язку та забинтували дірки від уламків. Знеболюючі дозволяють Богдану навіть жартувати.
Побратим, я в мумію превращаюсь, я ж казав, як їхав сюди.
Богдан служить за контрактом вже вісім років, і це його перше серйозне поранення. Тож треба ще наважитись і подзвонити рідним.
Кіць, алло. Я вийшов з позиції тільки чуть-чуть не в хорошому виді. Подбили під нашу коробочку. Т С Н прийшло общатися зі мною. Подивись мене по телевізору скоро буду. Або в Ютубі.
Перша допомога і підготовка до подальшої евакуації стабпункт своє завдання виконав. На дворі бійців чекає машина, щоб відвести у шпиталь.
Все, добре.
Нічна зміна продовжується. Тут неможливо передбачити, чим вона завершиться, адже це Покровський напрямок, де бої і штурми кожен день. Цей стабілізаційний пункт розгорнули всього за чотири дні, коли третя бригада ен ге у «Спартан» зайшла на Покровський напрямок. Тут навіть проводять оперативні втручання в екстрених випадках, бо є чималий запас крові. І сюди ж з'їхалися медики з інших підрозділів, які стоять на лінії розмежування. Бо чим більше медпрацівників, тим вищі шанси врятувати життя солдатів. Але через дрони дістатись будь-якого стабпункту стає все складніше, і аби вивести з позиції бійця, інколи доводиться чекати і по кілька діб. Отже, медики наголошують, медична допомога одразу після поранення – справа самого бійця або побратимів, які поруч.
Треба постійно, постійно, постійно навчати, і це буде саме ефективний в плані, ну, некритичних поранень, коли вони можуть, і критичних теж. Крім навчання, потрібно дійсно думати про особовий склад, треба розвивати от роботизовані системи, тобто які гарно управляються, які можуть вивозити поранених. Треба броньований транспорт.
Під ранок на стабік привозять ще одного бійця. Тут контузія, яка сталася кілька днів тому і нині дає ускладнення. Пару пігулок і три доби спокою допоможуть воїну, кажуть медики. Ніч минає спокійно. Це рідкість на цій ділянці фронту під Покровськом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Об'єднані Арабські Емірати стануть партнером України у створенні першого продовольчого хабу на африканському континенті. В Абу-Дабі сьогодні підписано економічну угоду, яка охоплює, зокрема, послуги, інвестиції та цифрову торгівлю. А ще максимально спрощує доступ до ринку О А Е для майже усіх українських товарів. Про це заявив сам президент. Серед головних тем, що звучали під час переговорів, повернення українських бранців з полону. Емірати неодноразово виступали посередниками під час обмінів. Півтори тисячі наших військових повернулися додому завдяки впливу О А Е, каже заступник керівника Офісу президента Ігор Брусило. Тож можливості для продовження співпраці у цьому напрямку теж обговорили. Активною була і робота першої леді. В Еміратах підтримали проєкт зведення ще десяти будинків для великих прийомних родин в Україні. В планах Зеленського після того відвідати Саудівську Аравію та Туреччину.
В присутності президентів була підписана угода про всеосяжне економічне партнерство. Це новий шлях, нові можливості для нашої продукції потрапляти на ринки Об'єднаних Арабських Еміратів. Це лібералізація в торгівлі, це можливість для інвестицій, і Арабські Емірати, так само як і Україна, зацікавлені в тому, щоб ці проекти у нас реалізовувалися і зростали. В Саудівській Аравії і в Туреччині президент говоритиме теж перш за все про економічну інвестиційну співпрацю, про безпеку в Чорноморському регіоні, про діяльність наших чорноморських шляхів, про продовольчу безпеку, перш за все, про можливість створення хабів на Близькому Сході за допомогою цих країн.
Складна ситуація зі здоров'ям Папи Римського. Ватикан повідомив, що стан глави католицької церкви погіршився. вісімдесятивосьмирічного понтифіка шпиталізували минулої п'ятниці. Тоді його діагнозом називали бронхіт. Втім, нині медики кажуть уже про полімікробну інфекцію дихальних шляхів, через яку змінили план лікування. Папа Римський, за повідомленнями, перебуває у доброму гуморі. От тільки прогнозів, коли його випишуть, поки що не роблять. За словами лікарів, у шпиталі понтифік лишатиметься стільки, скільки буде треба. Адже у молодості він мав операцію на легенях, частину органа тоді видалили. Через це Папа Римський нині більш чутливий до респіраторних інфекцій. Франциск очолює католицьку церкву впродовж уже дванадцяти років. Він відзначився неоднозначними заявами щодо російської агресії проти України. У перші місяці повномасштабного вторгнення закликав не роздмухувати конфлікту і не озброювати Києва. А потім усе ж просив вірян підтримувати нашу державу. Водночас під час низки ситуацій, де на заходах католицької церкви українців зводили із росіянами, Ватикану закидали спроби прирівняти жертву і агресора. Через грип школи Львівщини від завтра переходять на дистанційку. Лише за останній тиждень в області понад п'ятнадцять тисяч випадків ГРВІ. Більшість із них у дітей. Рішення стосується усіх населених пунктів, крім Львова, де поки що хворіє лише п'ятнадцять відсотків учнів. В області ж епідемічний поріг перевищено майже на п'ятдесят відсотків. Школи закриють на одинадцять днів. Також через складну ситуацію із захворюваністю в лікарнях Львівщини запроваджують масковий режим і обмежують відвідування пацієнтів. На дистанційку пішли майже десять тисяч учнів у чотирьох районах Полтавщини. Від завтра закривають школи і в Мукачеві. Місто доєднається до шести районів області, які вже пішли на карантин. За останній тиждень кількість хворих на Закарпатті зросла більш ніж на третину. Запровадили карантин і у вісімдесяти шести закладах Прикарпаття. Там рішення про дистанційку ухвалює кожен заклад окремо. Усі ліцеї закрили лише в Коломиї.
У Запорізькій області негода спричинила перебої із електропостачанням у двадцяти трьох населених пунктах. Загалом знеструмленими були понад сім тисяч споживачів. Наразі більшість із них уже зі світлом. Потужний снігопад вночі накрив і столицю. Напередодні синоптики оголосили перший жовтий рівень небезпеки. В Укргідрометцентрі попередили, що ожеледиця на дорогах України буде. Сильні морози, особливо вночі, поки що втримаються. Нічна температура повітря в областях буде мінус п'ятнадцять, мінус десять градусів. У Карпатах, на сході Сумщини та Чернігівщині до мінус вісімнадцяти, а на півдні та Закарпатті мінус одинадцять, мінус шість. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від двох до семи морозу, на півдні та Закарпатті близько нуля.
На дев'ятнадцяте та двадцяте число очікуємо проходження ще одного атмосферного фронту. Він не надто активний, але все ж таки з північного заходу принесе до нас, знову ж таки, трошки додасть декілька сантиметрів снігу, переважно це західні, північні області та частково центральні. Нічна температура морози тринадцять-вісімнадцять, скажімо так, у більшості областей, подекуди сім-чотирнадцять, це ось під час проходження фронту, коли дещо більше хмарності буде, тому не такі будуть відчутні. А денні максимуми також нуль сім морозу.
Ну а сьогоднішній, фактично перший від початку зими серйозний снігопад заскочив зненацька і киян, і комунальників. Вранці транспортна система столиці була паралізована снігом. На вулицях працювали близько трьох сотень одиниць техніки, але попри ці зусилля затори на столичних вулицях були величезні. Найважче довелося мешканцям столичного Виноградаря. Аби дістатися із цього спального району до центру, люди витрачали по дві з гаком години. Т С Н проінспектувала київські шляхи по обіді. Ситуація значно покращилась, активний рух містом вдалося відновити. Втім, ввечері, якщо маєте змогу, краще все ж скористатися громадським транспортом, аби зайвий раз не навантажувати засніжені вулиці і не провокувати тянучки. На Одещині дельфіни допомагають патрулювати акваторію Чорного моря. Прикордонники із морської охорони зафільмували, як зграя чорноморських ссавців супроводжує їхні бойові катери та кораблі. Жартують, дельфіни допомагають їм у роботі, емоційно розвантажують і піднімають настрій, а ще підказують напрямок для руху кораблів. Адже, як помітили прикордонники, ці ссавці обирають для себе безпечні місця, де немає забруднювача у воді та небезпечних морських мін.